Вітаю вас, шановне товариство. Ну що, можна вже впевнено сказати, що пройшло достатньо днів з виходу патчу, і у сьогоднішньому відео, мені здається, треба підбивати підсумки по топовим героям в цьому патчі саме на позиції офлейн. Також буду випускати по іншим позиціям, адже я впевнений, що є підписники, котрі не тільки на офлейні грають. Варто сказати, що на даний момент в цьому патчі я злив десь триста рейтингу, але мені все рівно дуже подобається грати, навіть незважаючи на те, що якість ігор відчутно погіршилась, як і в будь-якому патчі в доті. Тим не менш, це дало мені змогу затестувати майже всіх актуальних офлейнерів в доті, і сьогодні я буду вам розповідати, на кому ж з офлейнерів треба грати, хто є дійсно топовим, хто є фейково топовим, тому що багато з вас думали, наприклад, що Сангі непоганий герой, але я вас запевняю, що це не так. Тож, друзі, готуйтесь дивитись це відео, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку, а якщо ще коментар напишете, то взагалі дякую вам величезне. Розпочнемо з тір один офлейнерів, як на мене, зараз. І це Dark Seer. Справа полягає в тому, що він набагато потужніший зараз, ніж був раніше, адже у нього дійсно імбова грань, котра виглядає ось так. Дивіться, якщо ти знаходишся поряд з героями, твій мувспід апається. Зверніть увагу на мій мувспід. На мені немає ніякого суржа, але я літаю ось так, потім файту. Бафаю шели, мене неможливо просто вбити на файті на руні, це надважливо, причому на файті на руні, коли ти приходиш, намагаєшся тут ось так хиляти героїв. Тут нападають ще на Void Spirit, у мене є час розвернутись, побити когось. Ну і в тімфайті, в принципі, ви так само можете діяти в лейтгеймі, там, ну не в лейтгеймі, в мідгеймі умовному. Ви можете бафати будь-якого керрі суржом або мідлейнера суржом можете бафати, самі можете постійно бігати на мувспіді, наче ви і так під суржом знаходитесь. А його вроджена здібність, котра полягає в тому, що його інтелект не може опуститись нижче статистики його сили або спритності, допоможе вам потужно апати свою інту. Адже в цілому ти можеш апати собі спокійно брейсер і апати собі таким чином стринджу і інтелект. Варто сказати, що замість талісмана, тут я помилився, це одна з перших моїх ігор була на Dark Seer, варто також купити другий брейсер.
Dire's middle tower is under
Ну а по грі я так само рекомендую купляти одну командну шмотку у вигляді грівсів або пайпу.
Dire's top tower is Radiant's bottom tower is under siege.
Якщо прям дуже треба командні артефакти, можна, в принципі, купити і те, і інше, але я б рекомендував в пабліках надіятись тільки на себе, тож купляти одну аурну шмотку, потім купляти собі blink і аганім з шардом.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну і по статам ми бачимо, що у мене все дуже добре, по нетворсу у мене також все чудово. Я думав над тим, що брати альтернативну грань, котра дає тобі швидкість атаки за твій інтелект, відповідно, ти можеш купляти постійно стати собі якісь і таким чином дуже е, хороший attack speed мати. І можна навіть було б грати на якомусь Dark Seer керрі з аганімом.
Але практичного застосування я цьому не знайшов. Можливо, хтось покаже і буде грати з Dark Seer, з Аганімом, з Мантастайлом якимось, але поки, мені здається, цієї грані більш ніж достатньо, вона і так імбова. А от знаєте, що ще є імбовим? Правильно, це монітор Lenovo LEGION R двадцять сім Q тридцять, котрий виведе ваші враження від доти на новий рівень. Звісно ж, завдячуючи його частоті оновлення сто вісімдесят герц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться,
Коли ти її завершиш.
досягай неможливого.
Наступним героєм є Axe. Так, його понерфили в патчі, понерфили йому приріст його армору за кіли і за розруби з ультимейту відповідно, а також понерфили його грань ліву, котра дає тобі не шістдесят відсотків в армор в залежності від твоєї сили, а п'ятдесят відсотків. В цілому герой залишився абсолютно тим самим. Ну так, він був трошки імбовішим, але я вас запевняю, навіть якщо у нього зменшується вінрейт, це тільки за рахунок того, що люди плюс-мінус починають звикати грати проти цього героя, як і проти будь-якої імби, з часом люди звикнуть грати і вона, можливо, відпаде. Тим не менш, зараз Axe є доволі потужним героєм, щоб продовжувати апати на ньому ММРи. І він повноцінно займає своє місце в топі офлейнерів доти зараз. Адже якщо у тебе чудова гра, навіть при нерфі цього армора, котрий я отримую за кіли і за ультимейти, у мене його все рівно більше, ніж до патча сім і тридцять шість. А я до сім і тридцять шість, в принципі, на Аксі добре грав. Далі своє вагоме місце в топі займає Слардар. В цілому він і до патчу сім і тридцять шість, виходить, в позаминулому патчі, наприкінці його, він вже був і так ферст піком. А в патчі сім тридцять шість все, що йому зробили, це додали нову грань, котра додає йому армору в залежності, увага, від зменшеної броні е, ворогам. Відповідно, якщо ти даєш стан будь-який в тімфайті, то ти отримуєш, окрім ще аганімного армору, якщо ти попав по якійсь цілі і навішав ампліфай на неї, ти отримуєш ще сорок відсотків від цього ампліфаю. Ну, ампліфай я маю на увазі ультимейт його, він просто раніше так називався. Наприклад, ми бачимо, як я вбиваю гірокоптера ось тут, і у мене ще шість бонусного армора було за, того, за рахунок того, що я зменшив йому його армор. Ну, його вроджена здібність, вона, по суті, була раніше на першому спелі, тут особливо його не апнули, але його головний бонус, що його особливо і не понерфили в патчі сім тридцять шість.
Єдине, що це зменшили радіус стана з шардом, але то таке, це не є чимось дуже критичним для нього. По item build у ти купляєш це те ж саме, єдине, що я б радив вам спробувати, це Soul Ring замість Null Талісмана. Як на мене, це дає йому більше стрінжі і з цим набагато приємніше грати. Плюс Слардар машина на лінії, не забувайте, що на ньому важливо приходити з рейнджовим саппортом і дійсно перемагати свою лінію. Далі своє місце в топі займає Кентавр. У нього абсолютно імбова грань і абсолютно імбова вроджена здібність.
Radiant's bottom tower is being attacked. Radiant has fortified it.
В цілому Кентавр і так був доволі сильним героєм раніше. Але зараз це все посилилось. Наприклад, дивіться, як мене намагаються вбити в цьому тімфайті. Це взагалі смішно, сміюсь в обличчя ворожій команді. Демеджа пропонує Кентавр дуже багато за рахунок шарду, як і було в минулому патчі, але зараз ще більше. Плюс для тих, хто постійно на стрімі пише про те, що купи чоботи. Нагадую, що у Кентавра тепер його move speed залежить від його стренджі. Так, чоботи все ще можна купити, щоб швидше бігати, але в цьому його головна фішка, що ти не витрачаєш тисячу чотириста золота на умовні фейзи і можеш швидше докупляти критично важливі для себе артефакти, навіть пожертвувавши якимось мувспідом, адже мувспіда у тебе і так в цілому буде достатньо.
Radiant's middle tower is being attacked.
Це item build, котрий я раджу брати абсолютно в кожній грі. Подивіться, як смішно виглядає damage від ворожих героїв по такому кентавру. Тут я ще знайшов на Magic Resist рабу, і відповідно у мене сімдесят два відсотки Magic Resist. Єдиний мінус, котрий у мене є, це недостатня кількість армору і Фенікс, котрий наносить відсоткову шкоду у вигляді лазера, але тим не менш цього вистачає, щоб танчити все, що тільки можна, і наносити неймовірну кількість шкоди з Double Edge.
Radiant's bottom barracks is being attacked.
Але його прикол полягає не тільки в цьому. Якщо ви не помітили, то кентавру апнули Аганім. Тепер Аганім дає невразливість взагалі для героя, котрий буде знаходитися в візку кентавра. Відповідно, дивіться, от снайпер задумали. І при цьому він що може робити? Він може ще демажити, і він отримує нуль демеджа від цього дума. Снайпера захотіли заблекхолити? Не турбуйтесь, снайпер може і в блекхолі розстрілювати енігму. На снайпера поставили хроно, нічого страшного, він зараз Войду пояснить, що він був неправий в цій ситуації. Тому чудовий герой Кентавр знаходиться в цьому топі. Тепер ми переходимо до tier два офлейнерів. Так, tier один закінчились, і так ви не почули там легіонку. По-перше, хочу розповісти вам про Сенкінга. У нього зараз дійсно є імбовий третій spell, котрий майже не коштує мани, наносить величезну кількість шкоди, і з фейзами, двома брейсерами, з ось таким item build ом ти маєш змогу вбивати кого завгодно на лінії. І коли я зіграв першу свою гру, то я так само, як і ви, подумав про те, що, блін, оце герой імба зробили, він нарешті став сильним на лінії.
Dire's middle tower is under siege.
Напевно, цей герой тепер буде tier один офлейнером, котрого постійно будуть банити.
Radiant's courier.
Напевно, це буде tier один офлейнер, котрого постійно будуть банити.
Dire's middle tower is under attack.
Але я забув про одну маленьку особливість.
Dire's bottom tower is under siege.
У нього переробили епіцентр.
Епіцентр тепер наносить набагато більше пульсів, а точніше в два рази. При цьому він наносить менше демеджа. Ну тут я за звичкою вирішив, а кастану-ка я епіцентр в Терорблейда. І під кінець третій spell йому дав. А виявляється, що епіцентр шкоди взагалі не наносить. Він просто не демажить арт-spell тепер. Я купив собі Blink Dagger, тут ми знайшли Терорблейда, ну це суто через те, що він погано трошки в доту грає, але в цілому по грі картинка не змінилась. Дивіться, ось тут ми хочемо один раз збити Wraith Кінга, я кастую цей епіцентр, котрий ще attack speed повинен зменшувати, подивіться на damage взагалі. Скільки отримує Терорблейд? Він отримує сорок демеджа з епіцентра, при тому, що у нього ніякого Magic Resist немає. сорок демеджа за один магічний поштовх. Ну ви розумієте, що це таке? Уявіть, якщо буде pipe або Eternal Shroud у когось. Герой взагалі не демажить. Єдине, що він може робити, це перемагати лінію. Тому відношу його до tier два офлейнерів за рахунок того, що можна затільтити героїв і дійсно почати їх перемагати вже з laning стадії і не відпустити.
Radiant's top tower is being attacked.
Далі у нас йде Легіонка. Я щось останнім часом мені подобається ось цей Soul Ring, адже ти можеш постійно спамити цей spell. Поясню, чому саме в tier два її відніс. Так, дійсно, коли у неї була грань ось ця, котра давала сто відсотків від демеджу з дотсів в конвертацію в shield, це було імбово, адже ти міг перебивати будь-якого героя на лінії і кайфувати, в принципі, по грі.
Radiant's bottom tower is being attacked.
Адже у тебе ще комбінуються десятий і п'ятнадцятий level талант під цю грань якраз таки.
Radiant's bottom tower is under siege.
Альтернативну грань на damage дуелі я тестував, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось.
Dire's structures have been fortified.
Навіть якщо союзники отримують там якусь невелику кількість демеджа, але це не є якимось критично важливим фактором, навіть на відміну від цієї понерфленої грані, адже вона все рівно допомагає тобі стояти на лінії і грати по грі суто для тебе.
Radiant's bottom tower has fallen. Dire's middle tower is being Dire's middle tower has been destroyed.
Тут я швидко поясню, чому я купляю Soul Ring. Справа в тому, що я вважаю, легіонці не треба качати третій spell е, взагалі, і можна пожертвувати прокачку цього спела і качнути собі зайвий раз Press the Attack. А прокачка Press the Attack дає багато регенерації здоров'я, насправді. Відповідно, ти можеш нівелювати купівлю Soul Ring цього жертву своїх ХП е, в свою ману за рахунок Press the Attack. І це доволі таки приємно. Ну але по грі у неї залишилась все ще важлива фішка з Аганімом, адже цей артефакт дійсно нарешті зробили придатним для життя в доті, і ти можеш постійно стрибати в будь-кого, у тебе буде баф Black King Bar, дуель небагато кадежиться, навіть при тому, що Аганім нерфанули в патчі сім тридцять шість а. Тому рекомендую спамити легіонку, якщо е, немає там у вас в пулі tier один офлейнерів або вони не заходять.
Dire's bottom
Далі у нас іде Найтсталкер. Чому я не поставив цього героя в tier один персонажа зараз в доті, я поясню на прикладі матчу команд Наві проти Save Team. Це матч на кваліфікації закриті на Ріаді. Save Team беруть його на ФП взагалі.
Dire
Наві банять Сенкінга, але не питайте, цього я так само не розумію. Справа в тому, що я впевнений, що Найтсталкер програє всім tier один офлейнерам, про котрих я розповів.
ten seconds to go.
Адже він страждає, по-перше, через те, що є герої, котрі мають Black King Bar, котрих він не може вбити і котрі можуть його задізейблити в його Даркнесі, відповідно. Це підходить і Слардар під це, і Axe з Black King Bar, Легіонка з Black King Bar, вони всі здатні його зупиняти і вбивати. Та і Кентавр загалом також доволі потужно виглядає, адже він натискає Stampede, твої союзники вибігають, ти нікого не можеш вбити на Найтсталкері. А що казати взагалі про вбивство Кентавра? Це взагалі смішно. Його бонус в тому, що його грань дає змогу починати гру не вдень, а вночі. Відповідно, ти вже зразу будеш мати ось цю ауру, у тебе буде великий move speed, хороша швидкість атаки, ти спокійно можеш стояти на лінії. І начебто все добре, але є один нюанс. Потім все рівно наступає день. І якщо ти не задомінував свою лінію і ти не можеш стояти проти умовного троля, урси, сларка якогось, то далі на лінії тобі ловити нема чого взагалі. Адже раніше у тебе ніч наступала на п'ятій хвилині якраз таки, і герої на перших рівнях вони не настільки сильні, щоб тебе задомінувати в день. Зараз же ситуація дуже часто трапляється ось така, де ти бігаєш, нічого взагалі не можеш зробити, у тебе ульти немає, щоб прийти в якийсь teamfight, з тобою роблять і з твоїм саппортом що завгодно на лінії. І єдиний е, шлях якийсь саппорта щось зробити, це йти на іншу лінію і давати тобі full експу, щоб ти стояв тут один. Але загалом герой непоганий, його дійсно можна пікати зараз з tier два офлейнерів. Ще з tier два офлейнерів я раджу звернути увагу на Тайтхантера з його гранню Пожирач планктону. Як на мене, це дуже непоганий герой. Я зіграв е, дві гри, одну виграв, одну програв, але одну програв там, де на двадцятій хвилині нас вже пушили, там шансів ніяких не було. А в цілому, по топу офлейнерів, мені здається, цього вам більше, ніж достатньо, щоб спамити і обирати для себе якихось героїв в доті. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра.